Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Що таке суверенний штучний інтелект? І чому кожна країна хоче свій? І чому це значною мірою ілюзія? Ну і звісно, хто на цьому заробить великі гроші? Розповім, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. У кінці двадцять третього року Дженсен Хуанг, це генеральний директор американської компанії Nvidia, почав активно просувати нову ідею. Він заявив, кожна країна має створити власну систему штучного інтелекту, таку, що тренується на місцевих даних, таку, що враховує національні цінності, таку, що базується на власній інфраструктурі. Він назвав це суверенний штучний інтелект. Хуанг назвав ці системи фабриками штучного інтелекту. За його задумом, вони мають працювати як фактично виробничі підприємства, з'їдати дані як сировину і випускати інтелект як продукт. Ідея привабила багатьох політиків, особливо тих, які мріють відродити промисловість, високі технології у своїй країні. Реакція не забарилась. Європейська комісія вже оголосила про плани створити до п'яти гігафабрик штучного інтелекту вартістю двадцять мільярдів євро. Франція, Німеччина, Саудівська Аравія, Південна Корея, Об'єднані Арабські Емірати. Всі ці країни в останні місяці почали реалізовувати проєкти із створення власної інфраструктури штучного інтелекту. За даними Nvidia, більше двадцяти країн вже працюють над створенням суверенного штучного інтелекту. двадцять країн – це практично десять відсотків всіх країн в світі. Чому Дженсен Хуанг настільки зацікавлений у просуванні цієї ідеї? Насправді все просто. Уряди – це величезний і стабільний клієнт. Можна сказати, що для Nvidia це просто золота жила. За оцінками інвестбанку Jefferies, лише проєкти суверенного штучного інтелекту можуть принести Nvidia більше двохсот мільярдів доларів прибутку вже в найближчі роки. І самі Nvidia вважають, що потенційно ці витрати замовників, ну а відповідно їх доходи, вони можуть сягнути трильйона доларів. Трильйона доларів. Інша причина, чому це так вигідно їм, це зниження залежності від великих ай ті-корпорацій. Amazon, Google, Microsoft, Meta розробляють власні процесори, і з часом вони можуть менше користуватися чіпами Nvidia. Тому ставка на уряди для Nvidia – це також стратегічна диверсифікація. Наприклад, Саудівська Аравія планує купити кількасот тисяч процесорів Nvidia, а Об'єднані Арабські Емірати – півмільйона щороку. Втім, попри красиву концепцію, ідея суверенного штучного інтелекту досі залишається розпливчастою. Такі системи можуть допомогти створити національні моделі штучного інтелекту, захистити чутливі дані і надати доступ до технологій малим компаніям. Але повної незалежності від Сполучених Штатів Америки це не гарантує і може обійтися дуже-дуже-дуже дорого. В різних країнах різні підходи. Франція робить ставку на компанію Містраль, яка спільно з державним банком бі пі ай Français і ем джі екс і Nvidia тією ж створюють найбільший в Європі дата-центр для штучного інтелекту. Саудівська Аравія вже створила компанію Humane, яка буде розбудовувати національну інфраструктуру штучного інтелекту. Об'єднані Арабські Емірати працюють через фірму G сорок два, частково контрольовану державним фондом, цим справжнім інвестиційним гігантом Мубадала. Що, власне, уряди хочуть від штучного інтелекту? ЄС хоче наздогнати США в розвитку передових технологій. Індія хоче штучний інтелект, який розуміє місцеві мови і культурні особливості, а не просто копіює англомовний інтернет. В сфері охорони здоров'я уряди бояться витоку медичних даних, чутливих за кордон, і суверенна система, на їх думку, краще буде захищати приватність, тобто це міркування національної безпеки. Для кого ще це важливо? Малі компанії та науковці часто залишаються без доступу до потужності штучного інтелекту. Як каже Надія Карлстен, керівниця датського національного суперкомп'ютера Gefion, вони завжди останні в черзі. І проєкти на кшталт Gefion, працює він з минулого року, дають їм шанс брати участь у важливих розробках від пошуку нових ліків до прогнозів точних погоди. Але що цікаво, це те, що незалежності від США в штучному інтелекті все-таки не буде. Для того, щоб створити сучасну систему штучного інтелекту, потрібні найновіші процесори. І тут майже повна монополія штатів. Nvidia контролює близько дев'яносто відсотків світового ринку. Єдиний реальний конкурент – теж американська компанія ей ем ді. Сервери для чіпів постачають ще дві американські компанії – Dell і Supermicro. Навіть Китай, який активно будує власну цифрову екосистему, я вам розповідав про це, не має повноцінної альтернативи американським чіпам. А чи є якісь альтернативні рішення, гібридні моделі взагалі до цієї концепції? Насправді, американські гіганти вже пропонують адаптовані рішення. Amazon і Microsoft продають так звані суверенні хмари, системи, де дані зберігаються локально, а доступ до них суворо контролюється. На них можна будувати національні моделі штучного інтелекту. І це може бути дешевше і ефективніше за створення повної власної інфраструктури з нуля. Тобто вони розділяють, по суті, там, де дані зберігаються, це одна історія, там, де відбуваються обчислення і обробка, це інша історія. Така гібридна модель. Дехто попереджає, що сучасні проекти більше схожі, мабуть, що на палаци, а не на фабрики. Так вважає, наприклад, Кевін Сю з венчурного фонду Interconnected Capital. В такому разі це буде марна трата грошей платників податків, але чудовий бізнес для Nvidia.
Тож, схоже, що суверенний штучний інтелект – це модна ідея, яка обіцяє контроль над даними, захист приватності і національні технології. Але поки що це радше така дорога невидима гонитва, знов-таки, за американським лідерством, швидше так, ніж реальна незалежність. Для деяких країн це шанс надолужити відставання, для інших це лише спосіб витратити мільярди на престижні, але сумнівної ефективності проєкти. А для Nvidia це просто бізнес століття, який вже зробив їх найдорожчою компанією світу з капіталізацією понад чотири трильйони доларів, вже понад чотири трильйони і сто мільярдів доларів насправді, і з виручкою в сто п'ятдесят мільярдів доларів США. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Якщо ви зацікавлені у практичному впровадженні штучного інтелекту у вашому бізнесі, економити витрати, пришвидшувати процеси, не завантажувати людей роботою, де вони роблять помилки, вивільнити їх для творчих задач, більше робити існуючою командою, обходити ваших конкурентів, я залишу лінк під цим відео. Компанія ai sync global і Learn to Earn Global займаються впровадженням штучного інтелекту в українських банках, компаніях, сервісних компаніях, торгівельних, логістика, купа напрямів, де можна оптимізувати ваші процеси. Користуйтесь цією можливістю і вигравайте в бізнесі і не тільки. І я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.